Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Світлані у місто Шостка. І ми з вами послухаємо пісню Даліди Сальма я Салама Головка звукознімача п'єзоелектрична. Ось ця ГЗП 301С. Тут встановлена алмазна голочка. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Підвожу на початок першої пісні. І тихенько-тихенько опускаю. Бережу голочку. О, в саму точку попала. Субтитры создавал сабле Destina, me cubrí de, estirar, de la fortina, carela. se Ну от, мені дуже подобається, як співає Даліда. Надії, що сподобалось і вам. Бажаю всім гарного настрою, спокійної ночі. На все добре і до побачення!